Добрий день вам, хлопчики й дівчатка! Добрий день, шановні колеги та гості! Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року, з першими днями чудової пори року, золотої осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора, і до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору, літо.
Пограємо з вами в гру «Так чи ні». Сонце гріло, припікало?
Так.
В воду всіх вас заганяло?
Так.
Що в саду у вас дозріло? Груші, яблука і сливи?
Так.
Ну а в лісі ви гуляли?
Так.
А тварин не ображали?
Ні.
Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали?
Ні.
Добре ви відпочивали?
Так.
Ну що ж, молодці! Бачу, що добре відпочили. Отже, настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні радісний день, День знань. Школярі з букетами квітів поспішають до школи. І навіть ваші бабусі, дідусі цього дня почуваються молодшими, пригадавши, як самі були школярами. Скоро і ви підете до школи. Час мине дуже швидко. Але ви встигнете за цей час підрости та багато чого нового дізнатися. Чимало чого цікавого чекає вас у країні знань. А поки що наша країна знань – це наш дитячий садок. Вранці сонечко встає, дітям спати не дає, в кожний загляда куточок, кличе нас у дитсадочок, і веселі малюки йдуть в садочок залюбки. Тут щодня подій багато. Для малят садок – це свято. Навіть вільної хвилини всі працюють без зупину, ріжуть, клеють і малюють, розмірковують, рахують. А чудовий світ казок відкривають для діток вихователі привітні, добрі, мудрі і чарівні.
Тож увага, дітвора! В нас чудова новина! До казки просимо усіх, де вас чекають жарти й сміх. Я казкова фея і запрошую вас побувати у гостях у казки. Адже діти дуже люблять казочки.
Вірно, діти їх обожнюють. Казка буває сумна і весела. Казка навчає нас розуму, висміює ледачих і хвальків. Тому сьогодні ми із задоволенням побуваємо у казці. Ще раз перегорнемо сторінки улюблених книжок, зустрінемося із улюбленими героями і, звичайно, побачимо, як у котрий раз добро перемагає зло. У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до п'яти, а потім змахну чарівною паличкою, а ви кожен назвіть свою казку. Один, два, три, чотири, п'ять. Сподіваюсь, ви всі назвали свої улюблені казочки, адже їх велике розмаїття.
Фея, а ти сама до нас завітала? Ми гадали, що до нас прийдуть казкові герої.
Ні, я сама. Але поки поспішала, отримала чимало повідомлень від наших друзів у мій чарівний вайбер.
Цікаво, а хто ж їх надіслав? Давай дізнаємось.
Отож, я вам зачитаю мої повідомлення з чарівного вайбера, а ви, дітки, відгадайте, хто ж надіслав їх. Перше повідомлення. Дуже засмучена, мишка розбила яєчко, прийти не зможе.
Курочка Ряба.
Так. Вигнав дід мене із хати, іншу я пішла шукати.
Коза Дереза.
Так. Будую надійний дім, у якому можна б заховатися від холоду і лютого звіра.
Наф-Наф, троє поросят.
Так. Терміново викликали лікувати звірів у Африку, не встигну повернутися.
Лікар Айболить.
Так. Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисичка відпускати не хоче.
Колобок.
Так, ніяк не витягнемо ріпку, тому прибути не зможемо.
Дід, баба та внучка.
Вірно. Діти, я вважаю, що в цих казкових героїв поважні причини. Ну нічого, не будемо сумувати, а будемо розважатись. З казкою завжди весело. Казкові герої вітають всіх вас з початком осені та навчального року і передають нам якийсь чарівний подарунок. Але щоб його одержати, нам потрібно виконати їхні завдання. То що ж, друзі, зможемо виконати всі завдання героїв? Тому перше завдання від Білосніжки.
Наступна гра називається «Мікрофон».
Як звали півника в казці «Колосок»?
Голосисте горлечко.
В чий будинок забралася коза Дереза?
Зайчика.
Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня?
Івасику Телесику.
Чим пригощала лисичка журавля?
Молочною кашею.
Кого зробив дід із соломи?
Бичка.
Хто вимагав від кози Дерези покинути зайчикову хатку?
Лисиця, вовк, ведмідь і рак.
Кого купив дід на базарі за три копи?
Козу Дерезу.
Який казковий герой народився з горошину?
Котигорошко.
Яка тварина прикинулась неживою серед дороги?
Лисичка.
Хто викрав Івасика Телесика?
Змія.
Хто прогнав козу Дерезу із зайчикової хатки?
Рак.
Скільки зустрів Колобок звірів у лісі?
Чотири. Зайчика, вовчика, ведмедика і лисичку.
Яка домашня тварина носила взуття?
Кіт у чоботях.
Скільки тварин тягло ріпку?
Три. Собака, киця і мишка.
Кого перелякав пан Коцький?
Ведмедя, вовка, кабана і зайця.
Хто жив у рукавиці?
Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан та ведмідь.
В якій казці вовк переодягнувся в одяг бабусі?
Червона шапочка.
Маленька дівчинка, що жила у квітці.
Дюймовочка.
У якій казці карета перетворилася на гарбуз?
Попелюшка. А в нас наступне завдання від кози Дерези. Вона нам прислала ось цю чарівну скриню, а в ній і завдання. У скрині зібрані різні речі, які належать казковим героям з різних казок. Нам потрібно відгадати, чиї ж це речі, з якої казки. Пір'їнка.
Кривенька качечка.
Корзинка.
Червона шапочка.
Мітла.
Баба Яга.
Рукавичка.
Із казки "Рукавичка".
Глечик.
Лисичка та журавель.
Борошно.
Колобок.
Солома.
Солом'яний бичок.
Яблучко.
Казка про сплячу красуню.
Колосок.
Із казки "Колосок".
Туфелька.
Попелюшка.
А тут ще є лист. Цікаво, від кого? Зараз зачитаємо. Привіт, дошкільнята! Я пан Коцький. Не зміг прийти на ваше свято, бо геть уже втомився. Не можу переловити усіх мишей, що розвелись у лісі. Ну, нічого страшного, ми вибачимо котика.
Так, звичайно. А наступні в нас будуть казкові загадки від хитрої лисички. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка, ми у казці
Рукавичка.
Хто до нас прийшов на свято? Вередливий та пихатий. Вередлива то коза, ми у казці
Дереза.
От набридло на віконці. Все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ.
Колобок.
Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав.
Колосок. А ось, дітки, іще одне завдання від Попелюшки.
У відомій казці коза принесла козенятам пепсі-колу, молоко, сік.
Молоко.
Мишенят у казці Колосок звати. Стрип і скок, круть і верть, наф-наф.
Круть і верть.
У відомій казці дід загубив річ, яка потім стала житлом для лісових звірят. Це була сорочка, шкарпетка, рукавичка.
Рукавичка.
У казці "Ріпка" останньою на допомогу прийшла кішка, мишка, внучка.
Мишка.
У казці Червона шапочка несла своїй бабусі пиріг, суниці, пиріжки.
Пиріжки.
Молодці! Ви є справжніми знавцями казок. Я переконалася, що ви знаєте і вивчаєте, і цікавитесь ними.
Любі діти, читайте і слухайте казки, легенди, пісні. Вивчайте казки і переказуйте. Нехай вони йдуть по світу, нехай живуть серед нас і після нас, хай виховують нас і вчать, як треба жити по правді. Ну що ж, друзі, завдання усі ми виконали, показали, що в нашому садочку виховують розумних, веселих та кмітливих діток. Хай лунає цей дзвіночок, щоб для всіх діток в садочку був щасливий кожен день, щоб батьків ви шанували, їм у праці помагали, щоб ви набирали сили, вихователів любили і ніколи не сварились. А також дзвоник пролунає і для всіх працівників нашого садочка.
Ось цей чарівний дзвінок сповіщає нам про те, що всіх малят уже з нетерпінням чекають ваші групи та вихователі. В країну знань всіх пропускаю, в садочок двері відчиняю.